Доброго дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і тема нашої сьогоднішньої зустрічі – гуморальна регуляція організму людини. Згадуйте, на попередніх заняттях ми ж з вами вже говорили, що собою являють залози, які є в організмі людини. Всі залози, які є в організмі людини, поділяються на три групи. Це залози зовнішньої секреції, залози змішаної секреції, залози внутрішньої секреції. Що собою являють залози зовнішньої секреції? Це залози, які мають власні протоки, виділяють свої секрети або на поверхню тіла, або в порожнину органа. Ну, наприклад, потові залози, сальні залози, або слинні залози, які виділяють свої секрети в ротову порожнину, шлункові залози, що, кишкові залози. В той же час, якщо ми говоримо про залози внутрішньої секреції, це є залози, які власних проток не мають і виділяють свої секрети лише в кров, тобто клітини залозистого епітелія оплітаються кровоносними судинами і шляхом везикулярного транспорту, тобто екзоцитозу, виділяються гормони в кров. Якщо говорити про е, залози змішаної секреції, вже зрозуміло, що е, вони функціонують як залози і зовнішньої, і внутрішньої секреції. До таких залоз відноситься, наприклад, підшлункова залоза і статеві залози. Але будемо сьогодні говорити в першу чергу про залози внутрішньої секреції, тому що залози внутрішньої секреції забезпечують утворення ендокринної системи і що забезпечують гуморальну регуляцію організму людини. Ще раз наголошую, в організмі людини є два види регуляції – нервова регуляція і гуморальна. Якщо їх порівнювати, згадуйте, про що ми з вами вже говорили на попередніх заняттях, що нервова регуляція забезпечує миттєву відповідь організму і діє короткий час. Якщо говорити про гуморальну регуляцію, це регуляція, яка, дія якої настає поступово і діє більш довгий проміжок часу. Спочатку, що собою являють гормони? Гормони – це біологічно активні речовини, які виділяються залозами внутрішньої секреції і е, що мають свої специфічні властивості. Ну, по-перше, гормони діють в дуже незначній концентрації. Це перше, вони дуже активні речовини. Далі, е, гормони мають специфічність дії, тобто вони впливають на певні органи мішені, в мембранах клітин яких є білки, подібні за будовою до гормонів. Тобто, ще раз повторюю, діють на органи мішені. Гормони діють дистантно, тобто, якщо гормон виділяється в певній залозі, він переноситься кров'ю до органа, на який він впливає, і на відстані впливає на той чи інший орган, який, діяльність якого він регулює.
Якщо говорити про ще одну властивість, гормони дуже швидко розкладаються в клітинах, не в крові, а в клітинах. Тобто, згадуйте, ми вже говорили, що якщо гормон є в крові, то організм буде видавати різноманітні реакції, досить бурхливі реакції, особливо якщо адреналін, стресовий гормон є в крові, доки він не буде що виведений за межі організму. Далі йдемо. Сьогодні ми говоримо з вами безпосередньо про залози внутрішньої секреції або ендокринну систему. Отже, першою залозою ендокринної системи є епіфіз. Давайте розглянемо, будь ласка, залози, починаючи від що, головного мозку і поступово будемо знижуватися до низу. Отже, в головному мозку містяться дві залози внутрішньої секреції – це епіфіз і гіпофіз. І епіфіз, і гіпофіз пов'язані з е, проміжним мозком. Згадуйте, ми говорили на попередніх заняттях, що е, проміжний мозок складається з зорових горбів таламуса, з яким і зв'язаний епіфіз або шишковидна залоза, і гіпоталамуса або підзорогорбової, е, підзорогорбової ділянки, е, з якою і зв'язана залоза гіпофіз. Спочатку поговоримо про епіфіз. Епіфіз – це залоза внутрішньої секреції, яка виділяє гормон мелатонін, який впливає на пігментацію е, шкіри. І е, також він впливає на біологічні ритми організму людини. Тобто вважають, що людина жаворонок чи сова, іменно що пов'язана із діяльністю епіфіза як залози внутрішньої секреції. Якщо ми говоримо про гіпофіз, це дуже важлива залоза внутрішньої секреції, тому що вона регулює діяльність всіх інших залоз внутрішньої секреції. Гіпофіз складається з трьох долей. Є передня, середня і задня доля. Кожна з цих долей виділяє свої гормони. Передня доля гіпофізу виділяє е, гормони, дві групи гормонів. Це ростовий гормон, соматотропін і регуляторні гормони або тропні гормони. Що собою являє соматотропін? Це ростовий гормон, який е, що спричинює поділ клітин, забезпечує ріст, в першу чергу, що кісткової тканини, тобто забезпечує розвиток організму і його збільшення в розмірі. Якщо ми говоримо про надлишок соматотропіну в е, дитячому віці, коли ще формується організм і росте, то е, це може привести до е, появи хвороби, яка називається гігантизмом. Якщо ми говоримо з вами про м- нестачу гормона, нестача гормона е, соматотропіну приводить до появи такого захворювання, як карликовість. Але якщо ріст вже припинився у організму, наприклад, після двадцяти двох років або пізніше, і починає виділятися в надлишку гормон соматотропін, то виникає хвороба, яка називається акромегалією. Тобто в результаті акромегалії, яка ще називається хворобою павучих пальців, ростуть ті ділянки тіла, які містять багато хрящової тканини. Тому, наприклад, кисті рук можуть бути досить великими, або, наприклад, стопи ніг.
Якщо ми говоримо про середню долю гіпофіза, вона виділяє гормон, який впливає на що? Виділення гормону мелатоніну, тобто мелатотропний гормон. Тобто середня доля гіпофізу регулює діяльність епіфізу. Якщо говорити про задню долю, задня доля є резервуаром, якби що накопичує, є депо гормонів, нейрогормонів, які синтезуються гіпоталамусом. Це такі гормони, як вазопресин і окситоцин. Якщо говорити про окситоцин, він регулює скорочення непосмугованих м'язів організму, тому що його називають і пологовим гормоном, тому що коли відбуваються пологи, скорочуються гладенькі або непосмуговані м'язи матки, і відбувається процес народження дитини. Якщо говорити про вазопресин, це гормон, який має назву антидіуретичний. Згадуйте, диурез – це є добова порція сечі, яка виділяється організмом. Якщо антидіуретичний, то зменшується порція сечі, яка виділяється організмом людини за добу. Тобто, якщо говорити про вазопресин, він підсилює реабсорбцію звивистих канальців, завдяки чому і зменшується кількість сечі, але в той же час підвищується артеріальний тиск. Якщо говорити про гіпоталамус і гіпофіз, це є в суцільному, чи вони дві ті частини складають гіпоталамо-гіпофізарну систему, яка безпосередньо показує зв'язок між нервовою регуляцією і гуморальною. Тобто гіпоталамус – це ділянка головного мозку, як клітини якого виділяють нейрогормони, які що зосереджуються в задній долі і, виділяючись в кров, регулюють що залози внутрішньої секреції. Вертаємося до передньої долі. Я вам розповіла про соматотропін, вибачаюсь, але ще є тропні гормони. Що таке тропні або регуляторні гормони? Ще раз повторю, що гіпофіз – це залоза, яка регулює діяльність всіх залоз внутрішніх організму людини, внутрішньої секреції. Тому є тиреотропний гормон, який регулює діяльність щитовидної залози, гонадотропний гормон, який що регулює діяльність статевих залоз, адренокортикотропний гормон, який регулює виділення гормонів е, надниркових е, залоз і так далі. Там є ще лактотропний гормон, там є дуже багато ще е, тропних гормонів. Тому, підсумовуючи сьогодні наше завдання, ми з вами поговорили сьогодні про е, класифікацію залоз, які є в організмі людини, і говорили про е, дві залози внутрішньої секреції. Це про епіфіз і про гіпофіз, їх будову і функції, які вони виконують. Не забувайте, що, що є поняття гіперфункції залози внутрішньої секреції і гіпофункції. І зрозуміло, що при гіпер, тобто надлишку виділення гормону, або при гіпофункції, обов'язково виникають якісь розлади в організмі людини, що і е, саме забезпечує прояв тої чи іншої хвороби.
Отже, на наступному занятті ми з вами розглянемо інші залози внутрішньої секреції або ендокринної системи. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вам дня і до нових зустрічей!